Сьогодні дуже велике свято для нас всіх, День Незалежності, тому є бажання розповідати про найкращих синів нашої країни. І насправді проблема багатьох героїв заключається в тому, що інформація про їхні подвиги, вона не доходить до людей. Не доходить, тому що більшість цих хлопців, вони є дуже скромними по житті, вони не люблять розповідати про свої заслуги, а люди, вони зобов'язані знати про них. От я сьогодні просив Колю дати інтерв'ю, він відмовився, тому я сказав, що сьогодні я буду його голосом і я буду розповідати. Оця людина, коли в Георгіївці на нас пішли танки противника, і наші танки відступили, кинувши нас на призволяще. Одна з небагатьох, хто чітко тримав позицію і в кого не було абсолютно ніяких настроїв до відступу. От уявіть ситуацію, коли наші танки покидають нас, людина залишається на позиції, причому на тій позиції, по якій танки б'ють прямою наводкою. І ця людина цю позицію тримає. Не відступивши, не втікавши, тримає позицію і чекає подальших наказів командування, чекає підмоги. В Вергунці, коли моя група попала в оточення, ця людина, вона пішла нас витягувати, вона пішла прикривати наш відхід. І ця людина, вона була остання, хто відійшов. Остання. Дійсно остання. При тому перепитавши 5 раз, чи хтось залишився з наших, і на п'ятий раз переконавшись, що всі відійшли, Коля відійшов останній. Під ворожими кулями, під роботою снайперів. В Вергунській зачистці він, будучи контуженим, пропустив вперед ворожий танк і знищив живу силу противника, яка йшла за танком. В складі 5 чоловік. От одна оця людина. В таке велике свято я хотів би побажати своїй країні побільше таких синів. Якщо таких, як Коля, буде більшість в нашій нації, вона гарантовано буде процвітаючою, і ми будемо найкращою, найбагатшою і наймогутнішою країною. Кінець зв'язку.